Українським дітям українську книгу в нашій державі підбили підсумки акції, що забезпечує літературою дітей-переселенців, які через російську агресію були вимушені покинути рідний дім та податися не тільки в безпечніші області нашої держави, але й за кордон. Одним з перших до акції долучився фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Тож детальніше про те, як збирали книги та куди доправляли, у наступному сюжеті.
Українським дітям українську книгу. Благодійну акцію під такою назвою започаткували у нашій державі з п'ятнадцятого березня минулого року. Суть її полягає в тому, аби забезпечити дітей вимушено переміщених осіб художньою літературою, а також підручниками. Одним з перших активно долучився до акції народний обранець сьомого-восьмого скликань Максим Бурбак, який передав наприкінці березня минулого року книги для юних переселенців, що проживають у Чернівцях. А у квітні спільно з фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», використовуючи добре налагоджені логістичні шляхи, врятувала літературу з Харкова, адже місто постійно було під обстрілами.
В рамках цієї програми разом з фондом Арсенія Яценюка нам вдалося вивезти майже двадцять тонн книг з Харкова, там, де рашисти розбомбили склади державного підприємства, який видавав ці книги. І ці книги потім були також в співробітництві з фондом Арсенія Яценюка були доправлені до Братислави, Словаччини.
Фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» вантажить книги для українських дітей, і їх будуть доправляти до українського посольства в Словаччині, де вони будуть розташовані на складі, а звідти вже їх передаватимуть діткам, яких прихистили різні країни Європи. Тут двадцять палетів книг, тут дуже багато, по-перше, підручників із української мови, із математики, із хімії, з історії України, і до З Н О навіть є матеріали, а також тут буде велика кількість художньої літератури.
Окрім того, в рамках акції Максим Бурбак у співробітництві з «Укрвидавполіграфія» доправляв книги і до інших європейських країн, де наразі проживають багато дітей вимушено переміщених осіб з України.
Потім вже як е, волонтер разом з Укрвидавполіграфія ми довозили книжки до Румунії, до нашого посольства, до Великобританії. І переконаний, що цю таку потрібну роботу треба продовжувати.
Всього за рік проведення акції у всеукраїнському масштабі організаторам вдалося зібрати один мільйон примірників художньої та навчальної літератури. З них шістсот тисяч вже отримали діти вимушено переміщені особи, як в Україні, так і за її межами.
Книгу росіяни теж вважають зброєю, тому що в деокупованих територіях ми бачили, яким чином вони збирали книжки виключно українською мовою, і тільки тому, що українською мовою, і намагалися або їх винести, або знищити.
Тому і на деокупованих територіях це важливо продовжувати цю ініціативу. І ми розпочали акцію, в тому числі і для пунктів незламності, і для українських військових книгу на фронт.
До слова, фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», окрім сотень тонн гуманітарної допомоги на південь та схід нашої держави, також активно допомагає військовим. Зокрема, нещодавно передали на передову дрони, які можуть залетіти на відстань до дванадцяти кілометрів. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.